П'єр де Ронсар. О небо, скільки в тебе зла! О небо, скільки в тебе зла! Ти попалило все дотла, уста і руки, й дивні очі, що жартома вели бої, що в бран взяли чуття мої. Невже повиті млою ночі? Шкода. Де ніжності слова? Де усмішка, хода жива, що вчила мудрості кохання? Де відмовлянь веселих тьма, зневага ніжна? Їх нема. Все смерть взяла в своє владання. Та серце чуло лиш її, лиш їй я ніс чуття свої, душею називав своєю. І смерть не стримає й на мить, самій могилі не спинить мені, коли я йду за нею. Коли б мій ум у хвилі ті не був бентежний в марноті, зневажив образ, чару повний, я вчув би голос неземний, очей уздрів би зір ясний, в своєму сяйві невимовний. Зітхання вчув би в тишині, коли б сказала ти мені: ну, надивлятись маєш змогу ти на лице моє ясне, бо не побачиш більш мене. Вдалеку я іду дорогу. О, я тоді зібрати б міг все сяєво з очей твоїх, щоб наситити душу в волю, затамувать свою печаль. Але не в силах ми, на жаль, передбачати власну долю. Я потім в горі довго жив, в сум'ятті любих почуттів, чудними палений страстями. Не крию я своїх жалів, сама ти знаєш, я змарнів, тебе не бачивши між нами. Живе самотнім твій Ронсар, а ти у цвіті юних чар на небо злинула, до раю, принадну втративши красу, мов квітка, що пила росу лиш вранок буйного розмаю.
Амуре, коли хочеш знов, щоб мав законом я любов, зроби-но послугу велику. В Аїд під землю ти зійди, вблагай Плутона і приведи мою під сонце Евридіку. Або полинь в небесну вись, святій природі уклонись, проси подібну ще створити. Так ніж, узрівши красоту, вона розбила й форму ту, щоб не було таких на світі. Створи-но блиск очей таких, щоб бачив я два сонця в них, щоб в них буяти ніжним грозам. Ти дав таку принадність їй, таку пригожість чарівній, що часом я втрачав і розум. Верни, любове, зір і слух, її розмови бистрий рух, то вданий сум, то дужа звага. Верни той образ дорогий. Коли ж на це нема снаги, то йди, тобі моя зневага. Лиш смерть заступниця моя. Шаную смерть віднині я, і вище честі, й більше слави, бо перед смертю ти ніщо. Нащо дозволила, на що взять те, що цвітом є держави? Чи близько Бога ти в цей час, а чи в раю? Прощай сто раз, прощай, Марі, і в домовині. Тебе від мене смерть взяла, та й смерть не розітне вузла, який зв'язав нас воєдино.